Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Подивимося розклад на риби. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку і написати коментарі. А також не забудьтеся продивитися це відео до кінця. І так дивимося. Риби. Яким буде місяць, і чим порадує, і чим не порадує. І вже карта, дивіться, випадає, що місяць буде, навіть дві карти випадає, буде для вас позитивний. Карта мечів каже про восстановлення, про зміну, так як відродження. От пауза, це пауза під загрозою, але це пауза, коли людина восстановляється, коли людина, можливо, захворіла, коли людина багато працювала, їй треба як восстановити свої сили. Це восстановлення своїх сил, відродження, відродження своєї душі, відродження своєї енергії. І королева кубків про це каже, що емоціональний стан ваш буде налагоджуватися. І дивимося важливі події місяця. Так, риби. Важливі події місяця. Тут і зустрічі, і вибір, і сила, і восстановлення, і отримання якихось доходів. Ви отримаєте, ну, от великі якісь виплати. Для вас це значимо буде, тому що сума така немаленька буде. Якісь предложення, новий дом. Ну, багато кого чого. Карта каже, як приручить когось, бути сильною. І от якийсь друг у вас може появитися. Але дивіться, цей друг колись може вкусити, і так буває. Так що нові ідеї якісь у вас, будуть у вас фінанси на якісь нові ідеї. Так що можете щось починати. Можливо, хтось хоче якийсь там бізнес відкрити, от якісь у вас фінанси впадуть, які вам допоможуть в подальшому, підтримають вас. Давайте подивимося риби на відносини, в яких немає відносин. От немає в людей відносин ще, да? От сама людина. А які в неї будуть відносини, зараз подивимося. А нема відносин, тому що ви боїтеся і закриваєтеся від того, що у вас колись було, і ви так як набили якусь шишечку, я так кажу, або вас обідали, і ви як закриваєтеся, бо боїтеся, щоб знову такого не сталося, через те у вас і нема відносин.
А ще карта каже, я люблю себе, ні в чому не можу собі відмовити. А, для ді... а гроші для мене це саме важне. На що мені ті відносини? А паж мечів каже про те, що людина емоціональна. Знаєте, ну по цій карті, як там, де я, там і ссори. Попробуй мене перебалакати, переговорити. Ну тут якось випадає, що, можливо, у вас і будуть якісь нові відносини, але вони тільки-тільки на першій стадії. І ці відносини можуть бути по інтернеті, по телефону, ну якось так, по зв'язку. Давайте подивимося на відносини, у кого є вже відносини. Риби. Відно... Подивимося на відносини, у кого вже є відносини. Ну тут прям великий розвиток, початок чогось нового, поїздки. Виділяються якісь кошти для того, щоб кудись поїхати відпочити, виділяються якісь кошти, щоб просто десь поїхати, можливо, навіть сходити кудись, від, віддихнути від суєти. Ну тут сім'я. Тут сім'я беззаботна, без всяких ексцесів, коливань, ссорів. Так, все добре. Але коли вас щось накручує, щось мучає, ви десь пішли, відпочили, побули не в домашній обстановці, потім приходите, вже навіть подарунок можете принести. І у вас все налагоджується. Тут по рибах все добре. Так, для тих, хто шукає роботу. Для тих, хто шукає роботу. Робота буде. Даже заробітна робота. Ну, вам вона може не підійти, або у вас вже була така робота. У декого, е, хто займав високий пост, може бути розчарування і кінець роботі. От скоротили, вигнали, або ще щось. Тут кінець випадає. Або переход може на другу роботу. Так що тут у кого буде, в кого не буде, в кожного по-своєму проявиться. Але дві карти випадають такі трошки негативні. Якби ще тройки мечів не було розчарування, то ще можна було сказати, що ви змінюєте роботу або реінкарнуєтеся, змінюєтеся, можливо, переходите ще на більш якийсь високий пост. Але от карта каже тройки мечів, що я розчаровуюся. Я розчаровуюся в цьому. Хоч і получаю великі кошти, але мене це не радує. Ну, кожного своє. Для тих, які вас чекають переміни, да?
Які вас чекають переміни? Риби, які вас чекають переміни? Дуже великі переміни чекають, переїзд може бути. І ви знаєте, як ото ні про що не думаєте і рискуєте, їдете, наводите порядок, щось е, хочете, ну от налагодити. Переміни будуть великі. По башні тут прямо е, будуть переміни ті, про які ви не думали і їх не чекали. По карті жезлов, як уже ви прямо готові рухатися. Отак, тільки прийшло, вам зразу рухаєтеся і не думаючи. Потім будете думати пізніше. Але це як позитивний може результат, так і негативний. Негативний то, що дуже скоро все робите. От по башні дуже скоро і по рицарю мечів, і по жезлах прямо так, знаєте, раз і все, і вже мигом. Давайте подивимося для тих, у кого є робота. Що чекає? Що чекає риби для тих, у кого є робота? Вечеринки, праздники, які можуть привести е, до уходу з роботи. І тут карта каже, вісімка пентаклей. Мені треба працювати і добре працювати. Кожну копієчку треба відробити своїм трудом. Не просто так прийшли і, ну, робота буде, тому що робота падає. Але тут, дивлюся, будете багато гулять на роботі, прогулювати або багато балакати лишнього, то можете десь і піти. Що чекає по фінансах? Риби, що чекає по фінансах? Фінанси будуть, навіть якісь нові поступлення, успіх. Будуть фінанси. Імператор же ніколи не буває бідний. У нього казна своя є. А паж кубків каже, що будуть щось нове, навіть хтось щось підскаже, де можна взяти. Отримання успіху. Так що по фінансах у вас відкривається чакра фінансів. Фінанси будуть у вас. Здоров'я. Карта застереження для риб. Здоров'я, карта застереження для риб. Ну, я вам скажу, що будуть тут, да. Застерігає вас карта. Довго не гуляйте, бо простудитесь вночі. Тут карта каже, застерігає про позвоночник, Карта застерігає ноги, дуже ноги. Так що, хто буде багато на ногах, можуть проблеми бути з ногами, з позвоночником, руки, глаза. Але дивіться, якщо буде жар, то збивайте, щоб температура у вас не піднялася лишня. Бо тут карта випадає, що може бути підвищення температури і значно високе. Раніше ви не звертали на це увагу, але тепер карта показує, що може так піднятися, що ви не замітите. Так, що потішить і порадує вас? Давайте подивимося, що потішить і порадує вас. Удівайтеся ще, тому що щось у вас випадає тут більше, знаєте, як простуда ще випадає. Простуда, а потім жар. Що потішить і порадує вас. Дом, бит, стабільність. Потішить і порадує. Потішить і порадує, що ви так як можете освободитися від чогось, вийти. От з хитрістю виходжу з чогось. Ну, сидите вдома, да? Не можете ніде вийти. А от буде у вас можливість, що ви можете десь походити, погуляти, освободитися від чогось. Але ще вас радує те, що у вас стабільний якийсь доход є, якісь фінанси стабільні. І що ви хитростю можете щось отримати. І це прям вас радує, що ви так схитрили, що цього ніхто не замітив. І так може бути. Карта застереження на місяць подивимося. Для риб. Карта застереження на місяць для риб. Ну, тут може бути магічний вплив, круті зміни. Бачите, як по судьбі падає. Круті зміни. От так прямо. Все може враз змінитися. Застерігає карта про маніпуляції. Можуть з вами проводити маніпуляції, а можете і ви проводити маніпуляції. Це все може негативно сказатися. Якщо хочете е, щось вкластися кудись, ну то не, не бажано починати щось. От вам інтуїція може підсказати. Зробіть правильний вибір, не вкладайтеся. Зустріч якась може у вас бути. Ну, теж може казати, що е, ця зустріч може негативно на вас вплинути. Так що постарайтеся якось, а там карта випадала, що ось вона випадала. Пентаклі, четверка, стабільність. Не дуже швидко шевелиться.
От ви так і будьте стабільні, тримайтеся більше дому, і все буде добре. Тому що тут випадає, бачите, оновлення і емоціональний рост якийсь. І вам от хочеться почати якісь, можливо, відносини з кимось, можливо, нову роботу, можливо, з кимось провести якісь маніпуляції. Карта застерігає про це. І застерігає, що можуть бути магічні дії якраз на вас. От будете куди не треба йти, наприклад, там десь, ну тут карта каже, що ви можете ходити наліво, так можу сказати, що ви поняли, да? От рицар Пентаклі, він така людина, що може туди-сюди з подарком ускочить. А маг і Верховна Жриця каже, що можуть вам поробити, і будете тоді носити ці подарки всю свою жизнь. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, а також не забудьтеся написати коментарі і діліться цим розкладом, щоб більше його могли подивитися.